Ви ще мало знаєте про мене. Я взагалі користуються чужі люди там однією нерухомістю. Якщо хоч одна людина зайде, а, е, притом без грошей, я не беру за це гроші. Людина, яка зайде сюди, та, яка знає, про що я говорю, вона себе а, впізнає, і вона знає, про що я говорю. Ну що мені ще? От дивіться, я думаю, що коли люди навіть купили собі п'ять машин, вони не є такими щасливими, щоб це вирішило питання. Ну це просто вони робили це заради якоїсь радості такої, яку вони дуже хотіли отримати. Так, знаєте, те ж саме, знову ж таки, задоволення слово. Но щоб особливо якісь таке щастя називається, прям великими з грохотом словами, немає. Щастя, я ще раз вам кажу, це воля. Це тому, я вам скажу, ви ніколи не зустрінете людину щиро непродажну, таку, як я. Чому? Тому що хтось скаже, така, як ти, ось на кожному кроці, а як алкаші, які не працюють, і вони мають таку саму волю, як і ти. Що хочуть, то роблять, що хочуть, то не роблять. Дивіться, вони от іменно алкаші, вони вже не такі, як я. Вони не так, як я виглядають. А от знайдіть, яка не алкашка і не працює. От де, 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 де.